Помітив, що на аукціонах стало дуже мало Jeep Cherokee. До речі, вчора автомобілі, які я вам показував в сторісах, два з них я виграв. Той Jeep Cherokee на 2,4 двигуну і Альфу. Альфу забрали. Вечором будуть пости, я вам їх покажу, познайомлю вас з ними більш детальніше. Але в чому суть? Наприклад, шукаю Cherokee, ну і не один, і на продаж, і клієнтам, і так далі. Тобто це самий популярний автомобіль в замовленнях, і зрозуміло чому. Адже ставиться газ, надійність, ZF коробки хороші гідротрансформаторні, ну, в цілому класна машина. Але якщо я раніше закручував Копарт, і, наприклад, на день було 50 Cherokee, я ставив фільтри, що хочу там тільки 3,2 на повному, з пробігом там до 50 і так далі, в комплектації Limited, мені вибивало десь там 5-7 машин, було що вибирати. То зараз всього 12 машин, після фільтрів залишається або 0, або 1, і намагаємося її взяти. Вангую, скоро джипи Cherokee подорожчають.